Еклезіаста один сім написано: всі потоки до моря пливуть, всі ріки течуть до моря, всі квіти ростуть до сонця, і місяць пливе між зорі, промінчик в моє віконце. Спішать до гнізда лелеки, з чужої землі до себе, у гавань моряк здалека. Душа ж моя прагне неба, душа до Творця в обійми, з далеких доріг додому. Її мандрівницю прийме той край, де немає втоми. Всі діти біжать до мами, дощі всі йдуть на квіти, а серцю в життєвій драмі намарно не дай згоріти. Бо ріки несуть вологу і щастя лелечі крила. Людина ж живе для Бога, без неба вона безсила, без неба вона без мрії, мов човен пливе без весел. Як сонце в мороз не гріє, як вічні сніги без весен. Всі ріки течуть до моря, всі мрії, Господь, до Тебе, в дорозі тривог і горя душі так потрібне небо. Амінь.